Товариство, всім вітання! Ви на каналі Reds and Green, і в нас виходить вже третій випуск про нашу нову створену команду Green Lions Близенько. Ми зіграли вже два матчі на турнірі. Ви знаєте, що ми виграли Дорміторі перший матч 5-3, другий був дуже принциповий поєдинок. Ми обіграли Фортуну, і зараз ми граємо третій поєдинок з налисниками. Все розкажемо, все покажемо, як була підготовка до матчу, як сам проходив матч. І, звичайно, ми після матчу всі вболівали за збірну України, яка, ви знаєте, все-таки ж вийшла в плей-офф. Всіх закликаю підтримувати і дивитися на Ютубі відео на Reds and Green каналі, в TikTok Reds and Green, підтримувати команду Green Lions близенько. Ми молода команда, ми розвиваємося, рухаємося далі вперед. Як ми зіграли третій матч, хтось вже бачив, хтось не бачив, дивіться, це саме цікаво. І ми рухаємося далі, бо у нас наступний суперник Green, кажу, Green, ну так, Green, Galician Lions. Green Lions близенько проти Galician Lions. Вони на першому місці, мають 9 очок. Дуже добре виглядають хлопці, але ми віримо, що ми зможемо в них забрати очки. Друзі, так що підписуйтесь на канал, підтримуємо, вболіваємо. До зустрічі. А в нас сьогодні воротників нема. <laughs> Тільки один. Славік сьогодні буде на двох воротах стояти, ні? Кажу, будеш сьогодні на двох воротах стояти зразу. З перебіжкою.
Вертайся,
Бля.
Бажаємо тобі побільше перемог в житті, побільше успіхів, здійснення всіх мрій, щоб ти собі цілі, які ти поставив, ти їх завжди досягав. Що за близенько побажаємо тобі побільше голів і побільше перемог над фортуною, як то кажуть.
Да. Чи ж він розпочав якраз той переможний з Фортуною. Він забив перший гол, ні? Молодець, вітаємо. Да.
Давай, Діма, цей коридор стане.
<laughs>
Давай,
Ще раз, ніхто не попав просто по ньому, да? О, круто.
Знаєш, де ти на таку заробиш? На
Зараз, друзі. Перше тренування після перемоги над Фортуною. Всі в хорошому гуморі. Настрій цього тижня не буде матчу, бо є якісь там інші, напевно, змагання. Я будуть через тиждень у нас буде гра з налисниками. Ми з ними грали перший спаринг. Досить цікаво зіграли 7-7. Подивимося, що ми награємо в наступному турі. Тренуємося, підтримуємо форму, набираємо обороти, пробуємо щось награвати. Буде багато цікаво. До зустрічі у нових відео. Любко, ми в тебе віримо. Ясно. А на що ви спорили, нагадай? А чи та він цілий тиждень тренувався? А на матч стане на край? Хорош! Да. Ой, Боня, здорово! Ой-ой-ой. Одне! А той, блядь, щось. Той, блядь, постійно хоче забивати. Симуляція, блядь. Жовта.
Не заряжений?
Лисий ззаді з Любком і я впереді з Дімоном. Далі всі там міняємося, як завжди. Пацани, така сама команда, чи трохи слабша за Фортуну, але поняття має Фортуни. Нас, блядь, не наказали, щоб ми не думали, що ми піздець футболісти. Так що давайте всі з бажанням виходимо.
Товариство, вітаю! Третій матч на турнірі. Граємо проти налисників. Дуже непростий суперник. Ми з ними грали спаринг. Було непросто. Надіємося, що команда налаштована і ми зможемо здобути перемогу. Так, у нас є трохи втрати, у нас відсутній воротар, відсутній ще гравець. Але я думаю, що команда все розуміє і наскільки це дуже важливий матч. Віримо в перемогу Green Lions. Зараз будемо починати. Можливо, навіть сьогодні легенда Куна Мар'ян вийде на 2 хвилини, не впевнений, але всяке може. Розминка хлопців. Кеп налаштований. Розминка суперників. Всі потрошки налаштовані. Люди на трибунах є. Підтримка буде неймовірна. Героям слава! Останній Любко вважай. Ну нічого, добре, ліпше так, чим Спокій, спокій, не фолимо, не фолимо, спокій. Добре, добре. По ігрокам. Спина, спина. Спокій, спокій. Нічого, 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 по ігрокам, сразу по ігрокам.
Страховка! Так, по ігрокам не дайте! Нолік пішов! Назад не можна, воротнику не забувайте, не можна. Ну, раз можна, але. Хорош! Добре, добре! Оп! Бля, та як? Не кидайтесь, не кидайтесь! Дімон пішов! Оп! Спина, спина, пацани! Не дай, не дай, добре! Дімон троє! Наш, добре. Вважай. Все, все, давай. До кінця, до кінця. Блять. Ну, Лисий хорош грає корпусом. Здорово, Бодя! Як так? Не кидайся Любку, добре? До кінця, все.
Удари є, треба забивати, моменти є. Давай, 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 давай. Троє! Лишіться. Блять, хтось лиш останній. Та, блядь. Давай, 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 ще є на один удар. Не можете раз вдарити, блядь. Да, все вже, блядь. Ні, вперед, все вже, да. Оп! А, все.
Та нормально граємо. Більше бити, більше бити.
Бити, бити, відкриватися.
Скоро нова форма.
В них, по суті, не такі моменти на дригах створюють, але.
Все буде на заїзд.
Вийди, вийди.
Ну давай, треба гол, треба перший гол забити. І все піде.
Да, то, блядь, вічно.
Так, з ударами гарно.
Пацани, то все добре, давай. Бодя, та віддай мені.
Давай, давай.
Ну як віддай, я п'яте чоловік
Бля, але добре, добре вдарив, добре вдарив. Прям в шнобель йому вдарив, бля. Галік, давай, кажи, да. Любко вже віддихнув, хай виходить. Давай, давай, оу!
Хорош, ще може.
Нічого, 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 нічого.
Хорош, наступай. Центр.
Спина! Не дай! Добре! Добре!
Вкладений фол, ну. Суддя! Тайм-аут, суддя! Тайм-аут. Ладно. Є! А добре, блядь, сюди взяли, нахуй, хорош, блядь. А тепер можна і тайм-аут, є? Жак є, Чуков. Пацани, спокій, спокій, вже не беремо. Поки не беремо, да, вже нема сенсу. Не беремо, ні, все, вже не треба, вже не треба нам тайм-аут. Нолік, встрічай, встрічай! Спокій, Славчик, спокій, все. Є Дімон, добре, добре. Винось, Дімон, винось! Є, є, є! Добре, добре. Все, все, Нолік, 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 Нолік. П'ятий фол, Нолік, добре, добре.
Перше. Все, все, 40. Любко, 40 секунд. Стій, стій.
Добре, добре. І! Блядь! Хорош!
Сюда третій.
Є Любко, є Любко, є, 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 пішов, хорош! Ще кутовий, все, все, все. Є! Є! Славік! Та ти ще й на ноль відстояв, йо-моє! Хе-хе-хе! Красавці!
Перший сухар, ні?
Молодець, є! Реп, вам так само.
Гарного дня.
3 з 3. 3 з 3, пацани.
3 з 3, ще й на сухо. Вообще шикарно. Де? Славік, молодець, Славчик, молодець. Всі молодці.
Каже, Давида немає колективу, немає нікого такий, як наш колектив.
З перемогою, супер.
Ще й футбол.